Так, судове засідання оголошується розпочатим. Київський апеляційний господарський суд у цьому ж складі, відповідно складу даного кошену, продовжує розгляд справи за апеляційними скаргами Державної іпотечної установи ПАТ «Дельта Банк» на рішення господарського суду міста Києва від 10.12.15 року. Справа 910/25 491/15. Всі учасники є на місці, так, є представники обох апелянтів Державної іпотечної установи ПАТ «Дельта Банк» і представники відповідача 1 ТОВ «Яблуневий дар». Чи є клопотання учасників судового розгляду?
Так, шановний суд.
Окрім тих, які надійшли через канцелярію, да? Значить, у нас є клопотання Державної іпотечної установи про відкладення розгляду справи на іншу розумну дату з метою надання можливості позивачу надати заперечення додатково подані докази відповідача 2.
Так.
І клопотання, це я зачитую ваше клопотання, да?
Так.
І витребувати відповідача 1, відповідача 1 це Яблуневий дар, оригінал наданих документів для їх огляду та переклад вище наведених неперекладених додаткових доказів, наданих відповідачем 1. І продовжити розгляд справи на 15 діб. Я вже то прочитала, ви підтримуєте клопотання, так?
Так, підтримую.
У вас загальна думка на двох представників, так?
Так, ваша честь.
Сідайте. І у нас є додаткові пояснення на апеляційну скаргу від акціонерного товариства «Дельта Банк». Так, хто бажає, може ознайомитися. Суд ознайомився теж схематично, за браком часу. І так ставиться на обговорення.
Так.
Інших клопотань немає, бо ми будемо ставити на обговорення клопотання.
Представник АТ «Дельта Банк» відсутній наразі.
Ну, ви вже висловитесь, значить так.
Крім так.
Ставиться на обговорення заявлене Державної іпотечної установи клопотання перше про відкладення, витребування і продовження строку це таке клопотання, яке можна не обговорювати. Да? Будь ласка, інший апелянт, АТ «Дельта Банк», будь ласка.
Ваша честь, з приводу заявленого клопотання не заперечую, зважаючи на те, що ряд документів, в тому числі і відповідні докази посилання, які здійснює ТОВ «Яблуневий дар», були подані до суду апеляційної інстанції саме в копії, у вигляді копій, з метою,
Які ви маєте на увазі документи? Ви уточніть, будь ласка.
абсолютно документи, які підтверджують відкриття акредитивів, на думку.
Ті, які давали... Так. Ті, які надавалися до пояснень минулому судовому засіданні. Ви це маєте на увазі?
Так, ряд клопотань про долучення доказів, ініційованих ТОВ «Яблуневий дар».
Вам потрібні, ви наполягаєте так само, як апелянт Номер 1.
Так, власне, підтримую їхнє клопотання з цього приводу.
Да, зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Будь ласка, відповідач один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Яблуневий дар». Ваше.
Представник ТОВ «Яблуневий дар» Дудяк заперечує, шановний суд, проти задоволення даного клопотання. Дане клопотання було подано 16 травня 2016 року. Представники іпотечної установи мали право більше півтора місяця ознайомитися з даним клопотанням і заявити дане клопотання про витребування доказів ще на цій стадії. Крім того, очевидно, що у нас є цей оригінал, оскільки інакше ми би не мали з чого знімати копії. Більше того, в мене є в засіданні навіть тут нотаріальна копія, я можу її представити по частині документів для огляду як представникам ПАТ «Дельта Банку», так і представникам іпотечної установи. Тому відкладати спеціально.
Ви маєте на ну, а що не тільки стосується цього, для ознайомлення з матеріалами справи, заперечення готувати. У вас оригінали всіх трьох, по всім трьом акредитивам чи?
Це, зокрема, йдеться так, нотаріально завірені копії по всіх акредитивах, які ми долучали до матеріалів справи.
Я перепрошую, нотаріально завірені копії, перепрошую.
Стосовно договорів відкриття непокритих акредитивів, там жодних нема, всі переклади, які були, вони долучені. Це, що надані свіфти, це надані безпосередньо там ПАТ «Дельта Банк» долучав, відповідно, вони перекладу не потребують.
Зрозуміло. А ви із тих копій робили, із тих документів робили копії, які...
Звичайно, це от нотаріальна підшивка, просто є, я представлю її суду для того.
Зрозуміло. У вас загальна думка на двох представників, так?
Да, ваша честь.
Прокуратура, ви що скажете?
Ми не заперечуємо проти заявленого клопотання, якщо сторони потрібен час ознайомитися.
Не заперечую. Почекайте в коридорі, ми порадимося, так, щодо клопотання. Всі зайшли, так?
Так, ваша честь.
Включаємо. Так, Київський апеляційний господарський суд в законному складі, зокрема судді Литвинського Ганова Коршун, порадилися і ухвалив. Суд ухвалив. Оголосити перерву по справі на 11:00 21 липня, через тиждень.
Ваша честь, 21-го.
Да, сьогодні 14.
А у нас 21-го в 11 годин справа.
Нічого не можу предложити більше, на жаль.
У ваших колег, ваша честь.
На жаль, цей склад суду більше предложення немає.
Да, 25 400, 25 482, слухається 21-го.
Вибачайте. А година яка, може, по годині давайте на іншу годину вам
Ну,
Якщо
підходить?
давайте
Давайте на
А ви
можна на...
іншу.
це маєте на увазі?
Так, ваша честь.
Да, ваша.
Бо там на 11 годину якраз співпадає.
Ну, не вопрос. Це справа, це єдина поки що справа на 21,
всі ті ж самі сторони.
І всі ті ж сторони.
тому... Значить, яка година влаштовує всіх?
Якщо можна на 10, чи вам підходить, чи
Чи 9:30 десь отак.
Я можу і на 9 назначити, якщо є потреба.
9:30, як суду підходить?
Ну, давайте на 10. Підходить всі на 10?
Як суду підходить, та нам головне до
Ні, ну
Ну, я не знаю, за
11.
мені підходить.
годину ми встигнемо.
Може 9:30?
Якщо на 10, то не.
Давайте 9:30.
9:30, будь ласка, 9:30, 21 липня.
Да, добре. Спасибі.
Дякуємо.
Тільки прохання. Да, в іншій частині клопотання ми відхиляємо, витребувати нічого не будемо, зрозуміло. Так, тільки відкладаємо розгляд справи. Ну і щодо строку, якщо є в тому потреба, я подивлюся по строку. Зрозуміло. Значить, оці документи ви надали би, ми би теж подивилися, що ми закрили питання з документами.
Нема питання, ваша честь, ми надамо.
Хорошо?
Ми надамо нотаріальні копії оригіналу, я принесу наступне засідання і ми це питання, ну.
Да, да, зрозуміли, да, що все. Значить, всі розпишіться, будь ласка, процесуальний документ у вигляді ухвали не буде виготовлятися, так що нічого не буде надсилатися.
Судове засідання оголошується закінченим.